Усім привіт! Сьогодні в нас огляд Oukitel W P двадцять шість, захищений смартфон, основною фішкою якого став величезний ліхтарик. На даний момент, як я бачу, тенденція розвитку захищених смартфонів не йде до того, що в кожному апараті буде ось такий от величезний ліхтарик. Проте багато смартфонів дійсно, як і цей, зараз з'являються, і це добре, особливо в наші з вами тяжкі часи. Тож, чи тільки ліхтариком цікавий цей смартфон, чи ще чимось, будемо в цьому відео розбиратися. Ну а ви ж поки підпишіться на канал і нагадую, що купити захищені смартфони в Україні можна в моєму онлайн-магазині. Посилання в описі під цим відео. Ну що ж, трошки про W P двадцять шість. Почнемо, напевно, з ваги. Хочу, щоб ви це побачили. чотириста п'ять грамів. Для акумулятору в десять тисяч міліампер годин це абсолютно стандартний показник, нічого іншого тут я і не чекав. Щодо дизайну, мені дуже подобається, як виглядає цей смартфон, скажу вам відверто. Ця от галочка, яку вони зробили на задній панелі, ну, мені здається, воно дійсно сюди личить. Також у нас тут інфрачервоні датчики підсвічування для нічної зйомки, спалах, три камери в ряд. Ну і, звичайно ж, залізна вставочка позаду, на торцях. А все чорне, що ви бачите, це гума, окрім ось цього от зацепу для шнурка, це, звичайно, пластик. Цей смартфон захищений за стандартом I P шістдесят дев'ять K. Дивіться, у нас навіть над камерою тут є такі от виступи спеціальні. Над дисплеєм у нас також є борти, які виступають, все тут гарно продумано. Знизу Type-C, мікрофон, динамік і Type-C в нас під заглушкою. Для навушників роз'єма тут немає, не передбачено. Слот, до речі, виймається нігтем, тому що в комплекті немає ніякого гаджету, аби дістати цей самий слот. Слот у нас комбінований, дві сімки або сімка і картка пам'яті. Також з цієї сторони кнопка, яка налаштовується, ну і, звичайно ж, сканер відбитків пальців, вмонтований в кнопку блокування, і кнопка регулювання гучності. По дизайну, в принципі, це все. На фронтальній панелі ми побачимо камеру в каплевидному вирізі, відносно тоненькі рамки по бокам, але великі знизу та зверху. І, як ви бачите, дизайн графічної оболонки я змінив, тому що стандартний він був ось такий. От такий от циганський, я не знаю, як його ще назвати, без образ для циган, звичайно. Просто кажу, що це от золотисте, таке от коричнево-золотисте, незрозуміле. І такі ярлички були, ну, зовсім не прикольно. От бачите, навіть годинник залишив, щоб ви побачили. Це все виглядає, ну, як на мене, не, не сильно прикольно. Краще поставити щось таке. Добре, що це можна змінювати. Заходимо в теми, і ось ми бачимо, у нас є стандартні теми. Їх тут небагато, всього чотири штуки. Давайте покажу, до речі, вам все-таки, як стандартна виглядає тема. Ось так. Ось такі от ярлички. Ось такий от робочий стіл. Ну, не знаю, мені, наприклад, це зовсім не подобається. Зараз я вам покажу, як працює ліхтарик цього смартфону, а також ми порівняємо його світло з Unihertz Tank два. Сподіваюсь, ви дивились огляд цього смартфону. Якщо ні, посилання буде в описі, подивіться. Отже, ліхтарик. Керувати ним можна за допомогою встановленого вже додатку Camping Lights. Тут є режим S O S, суперрежим, це просто блимання, ну і три рівні яскравості світіння. Великий плюс в тому, що цей ліхтарик можна вмикати на максимальну потужність, потім вимкнути, і система дозволить вам ще багато разів його увімкнути. В інших смартфонах, коли ви вмикаєте цей режим, то треба чекати десять хвилин, аби система вам знову дозволила вімкнути максимальне світло. Це зроблено для мінімізації перегріву, але ж якщо ми вмикаємо, вмикаємо швидко, то який там перегрів?
Я б охарактеризував потужність світла так. Точно вистачить для однієї невеликої кімнати, ну або ж для великої палатки. Це ж все-таки кемпінг лайт. У порівнянні з другим танком, ну тут без варіантів, тому що в танка дві лампи, і кожна із них приблизно такої ж потужності, як в Oukitel. Тому і бачимо відповідну різницю на максимальному рівні. Але в цілому, звичайно ж, потік світла досить потужний, і мати це в своєму смартфоні круто. І ще додивіться до моменту, коли я буду говорити про камеру, там також є приємний бонус. А от щодо заліза, то з однієї сторони воно застаріле, це я про процесор, але ж з іншої сторони ціна. Цей смартфон досить доступний. А якщо подивитись на конкурентів, в яких, наприклад, не буде ліхтарика або не буде так багато пам'яті, то в них ви можете побачити такі ж процесори, а то навіть і кращі. Так, W P двадцять шість працює на морально застарілому процесорі, а саме Helio пі дев'яносто. В розпорядженні смартфону вісім гігабайт оперативної пам'яті є і двісті п'ятдесят шість гігабайт постійної. Щодо операційної системи, то це у нас Android тринадцять. В принципі, по швидкості роботи питань немає, тому що процесор цей хоч і старий, але він насправді ще ого-го. Тобто навіть для ігор деяких його більш ніж вистачає, трохи згодом вам покажу. Акумулятор тут на десять тисяч міліампер годин, і ви, напевно, здивуєтесь, але в режимі відтворення відео в мене цей смартфон пропрацював двадцять дві години, що, як на мене, для такої банки це дуже хороший показник, просто супер. ен еф сі-модуль тут присутній, а бездротової зарядки немає, як і у всіх смартфонів Oukitel. Вони з цим чогось до сих пір не подружились. Щодо того, як звучить один динамік цього смартфону, звучить абсолютно звичайно, але він не зіпсує ваш слух, тобто він не писклявий, він не якийсь там противний. Абсолютно звичайний простий звук. Просто тут недостатньо об'ємності, як на мене. Ну але в цілому для цієї ціни, мабуть, так має бути. Послухайте самі. Ну а це вам до прикладу Call of Duty. Класичний наш тест. Гра прикольно по графіці, мені подобається геймплей, все прикольно, все цікаво. І цей процесор Helio пі дев'яносто взагалі без проблем справляється з цією грою, як бачите. Ну, ніяких фрізів абсолютно. Це максимальне налаштування графіки зараз стоять. І, по-моєму, грати більш ніж комфортно. Щодо дисплею, то він повністю відповідає своєму ціновому сегменту. Якби не класичні шістдесят герц частота оновлення, у всьому іншому цей дисплей дійсно хороший. Тож дисплей шістдесят герц частота оновлення, шість п'ятдесят вісім дюймів діагональ і Full ейч ді плюс роздільна здатність. Звичайно, характеристики абсолютно стандартні, але що на практиці, що ми відчуваємо, дивлячись на цей дисплей? Яскравості, перший момент. Яскравості тут вистачає. Вона тут в хорошому запасі, на дворі користуватися смартфоном нормально. Але також я помітив, що велику роль також грає тема. Коли стояла стандартна тема, от така темно-золотисто-бронзова, То реально поганенько все читалось. Коли поставив нормальну тему, яскравий робочий стіл, яскраві ярлички, на сонці взагалі стало без проблем користуватися, коли все у вас чітко читається, це зовсім інша річ, так що пам'ятайте про це. Щодо передачі кольорів, вона тут також абсолютно нормальна, видно, що це ай пі ес-матриця із сучасних, вона непогана, що по кутам огляду, що по яскравості, як ви вже бачите. Тобто нічого поганого сказати не можу, дисплей просто хороший. Не вистачає частоти оновлення, звичайно, але знову ж таки ми підв'язуємося під ціновий сегмент. Тому для цього цінового сегменту цей екран, по-моєму, ну саме те, що тут і має бути. Хоча, якщо подивитись, то в деяких конкурентів за такою ж ціною або навіть там на декілька десятків доларів дорожче, вже стоять дев'яносто або навіть сто двадцять герцові матриці. Проте в них немає ліхтарика, в них там немає нічної зйомки, може і так далі. Тобто все формується від ціни, від характеристик і так далі, від нафаршированості смартфону різними модулями та елементами. Ось так. Основна сорокавосьмимегапіксельна камера цього смартфону доповнилася ще й двадцятимегапіксельною для режиму нічної зйомки. І це дійсно круто. Але ж, якщо ми говоримо про зйомку відео, то мені хочеться просто матюкатись. Ну а говорячи про камеру, хочеться сказати декілька теплих слів в сторону Oukitel. Наприклад, з приводу того, що хоч стандартний спалах тут максимально простенький і не яскравий, але у нас є можливість користуватися на мінімальній яскравості ось цим, так скажем, спалахом. Дивіться, заходимо в меню, і що ми бачимо? Ми бачимо зверху налаштування спалах, це саме безпосередньо маленька наша, маленький спалах. А ось тут є можливість включити саме ось цей ліхтар. Тобто і фото, і відео в такому режимі можна буде відзняти. Дивіться, заходжу в відео, тут також є такий ярличок, бачите? Тобто можна спалах маленький вимкнути, а можна величезний і, і так от знімати відео. Тобто, якщо ви знімаєте, наприклад, не людей, а щось там, не знаю, на вулиці, на дворі, то це круто, тому що в вечірній, вечірньому режимі у вас з'являється дуже непогана підсвітка, яка дійсно підвищує рівень якості відео, а також його взагалі читаємість і розпізнавання елементів, яких ви знімаєте. В режимі макро те ж саме. Заходимо і в нас є цей пунктик, щоб вімкнути цей великий ліхтар. Тобто в режимі макро це також вам допоможе зробити більш чітке фото в будь-яких умовах освітлення. В режимі більше бачимо портрет, боке, панорама, про режим кю ар-код, абсолютний стандарт, хорошо, що це все тут присутнє. Ну і, звичайно ж, нічна зйомка, як сюди потрапити? Заходимо в фото чи в відео без різниці, і тут бачимо такий значок, начебто місяцю. Нажимаємо сюди, і це у нас вже нічна зйомка. Тобто інфрачервоні датчики у нас вмикаються, ну але коли, звичайно ж, навколо буде темно. І ви знімаєте нічне фото або нічне відео. Запис звуку – це якась болюча тема для цього смартфону, абсолютно, зараз ви послухаєте і самі все зрозумієте, але от фотографії, в принципі, абсолютно стандартної середньої якості, як для смартфонів цього цінового класу.
Так, ну а зараз ми знімаємо відео на Oukitel W P двадцять шість. Давайте зробимо ось так. Далі я сам. Цікаво перевірити стабілізацію. Но її тут, по-моєму, немає. Ну і звук, звичайно ж, також слухайте. Ось так ось.
Чи радив би я вам цю модель, якщо ви до мене звертаєтесь і питаєте щось недороге із великим акумулятором? Напевно, що радив би, але з певними поправками. Наприклад, цей смартфон, він точно не підійде тим людям, які часто записують відео на свій смартфон, тому що, ну, ви все чули самі. Але ж наявність N F C, великий ліхтарик та великий акумулятор роблять цей смартфон нереально привабливим для багатьох користувачів, до того ж і пам'яті тут багатенно. Якщо у вас залишились питання, задавайте їх в коментарях, буду всім відповідати по можливості. І також підписуйтесь на канал обов'язково, тут, як бачите, багато оглядів цікавих новинок. Будемо на зв'язку. Бувайте!